Дуже важлива була гра. Знаєте, коли команда рухається вперед і має регулярний чемпіонат, дуже важливо не втрачати ігри, скажімо так, з командами з нижньої частини турнірної таблиці. Тому перший тайм видався дуже важкий, десь вийшли, скажімо, уже переможцями на гру, десь трошки розслаблені, тому перший тайм дався дуже тяжко. Програвали, поступались по ходу першого тайму, але в перериві поговорили, настроїлись та здобули позитивний результат, це саме головне. Ну, ми дещо змінили підхід до гри. Ми старалися зустрічати команду в другій зоні та віддали їм ініціативу і м'яч. Це, я думаю, було помилкою. Тренерський штаб в перерві підкоригував це і сказав діяти більш агресивніше і накривати їх на їхній половині поля. Тому десь змінили в настрої та додали в агресії і почали їх вище зустрічати, накривати. І це, як бачите, дало свої результати. Настрій позитивний. Ми маємо вже 3 перемоги поспіль в чемпіонаті, якщо врахувати ще осінню над Реал Фармою. Тому настрій позитивний, але в той же час бойовий. Ми десь, скажімо так, тоді Бузові поступилися 1-0, я рахую, то не геть закономірний був результат, тому їдемо на виїзд за перемогою.